Зараз ми подивимось з вами на прикладі Demi Moore, як можна спідниці інтегрувати в свої образи, щоб бути максимально жіночною. Цей образ, чим подобається він мені? По-перше, чорний колір. Відтінки чорного в різних фактурах виглядають завжди-завжди дорого. Спідниця дуже цікавий крій, який має О-силует і зробила майже пісочний годинник, тому що жакет має один рукав, вузька талія, розширені стегна і трошки звужений низ. І так, довжина спідниці міді, вона специфічна, вона не дуже всім підходить, вона може різати ногу і може поділити ваш образ, подробити. Що зробила тут Демі? Вона одягла високі чоботи і таким чином подовжила ногу і спідниці перекрила довжину. Шикарно! Цей образ один з моїх фаворитів, тому що ну, дуже багато жінок, яким за хотять одягнути міні і не знають як. Подивіться, який крутий баланс. По-перше, правильна спідниця, правильний крій. Міні, але урівноважена з довгим жакетом. Як виглядає? Та фантастично. Браво, Демі! Ну просто фантастичний образ. Моя улюблена максі-довжина. Я вважаю, що максі-довжина – це шик. Широкий пояс кушак підкреслив гарну талію. Розрізи з боків дають можливість ходити і відчувати себе зручно, і акцент на стегні яскрава блискуча брошка. Вона додає такий гарний присмак цьому образу. Цей образ дуже акцентна спідниця в своїх деталях від Moschino. Ця довжина не всім іде, тому що закінчиться посередині ікри і може розширювати ногу. Демі може носити таку довжину. Для інших дівчат м, треба бути дуже обережними, або такий лук треба урівноважити довгим якимось пальто. Ну, до бренду Schiaparelli у мене особиста любов. Що мені подобається? Незавершений низ. Тобто немає чіткої лінії, вона одягла темні колготи і цим самим ще більше витягнула силует. От розкішна вона, дівчата, просто обожнюю. Демі.